Оляре, ви це бачили? Треба заміну вже. Пацани видохлись. Давай, Тільки тьома і толя міняються, бачу. А як Щот є? Іли ніч? Плюс один вроді би у нас. Плюс один червоний. Ну, ви бачили це, Дякую. я це не вигадував, ви це все самі бачили. Дякую. Хорошо, хорошо, Тьома, надіжно. Лучше вау, чем сопернику. Олло Димон, Хороший. Нічия знову. нового трудова ничья, я... Он, его. С... Он... он... наебал всех опять. Ой, <связывается> <связывается> <связывается>